що один написав. Звісно, я не пам'ятаю, як було написано, точно ім'я Кирил. Чи не Кирил. Я зайду, подивлюся і скажу в наступному відео про Geometry. Я буду кожен раз питати, що буде чий. Наприклад, Geometry Dash, ну, усі чотири варіанти. Я буду питати у вас. Так, тоді ми закінчили, що на тому рівні, але я його, на жаль, не можу знайти, то я так сильно вибачаюсь перед вами. То будемо далі проходити в Geometry Dash. Ось до. В минулому відео я казав, що я трохи все попроходив. Звісно, поза кадрами я пройшов ось це. Мені друг допоміг взяти одну монетку у другу. Так, ладно. Будемо зараз. Та боже, куди ж без реклами? Так, залагало, знаю. Все. Будемо, ну, зараз ось цей чи третій. Ладно. Будемо проходити ось цей. Я його пройшов до корабля давно. Ну, як давно? Вчора. Чи позавчора. Ну, я буквально недавно й скачав його. В топку. Ось цей нам треба було проходити. Так. Опа. Я пам'ятаю, так заувлекся ним, що прям майже не до кінця на старому дійшов аккаунті. Кажу зразу, що ось той рівень, який буквально перед чим був, він мій улюблений. Там корабль прикольний. Та боже, я нуб. Ні, в топку. Перезаходимо. Може, мені краще попробувати мовчати? Ну, дивіться, я вдруге чи втретє вже підряд там розбиваюся. О. Хоба, хоба, хоба. Оп, оп, оп. Оп, оп, оп. Так, не стрибати. Хоп, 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 хоп. А, на що я там стрибнув?
Знаю, це не оригінальна версія. Но теж прикольно грати. Більшість хто починає грати в безплатну. А потім, коли все якось, типа, десь гроші беруть, то вже і платну, чи й роблять свої рівні. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Якщо хочете, можете кинути мені айдіску. Ай-яй-яй, ну знову. Алло, Тему, йди в баню. Капець, тупо за ці 4 хвилини залишилося одна чи 2 хвилини чи всю тему. 16%. Капець. Та все, у мене нерви почались. Я коли нервний, то в мене нічого не виходить пройти. Давай, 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 давай. Та ну! Ну, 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 ну. Дивіться, ось зараз я пройду більше 20%. Забудьте те, що я сказав, не більше 20. 15-та попытка буде дуже хороша, я вам даю слово. На, там, почекайте, там була ця. А на що я, значить, там стрибаю? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Та ну! 15-та попытка. 14-та була поки що краще. 15-та не буде. Я на одну помилився. Я пам'ятаю, що тоді я десь із п'ятої чи шостої хвилини почав проходити ну, рівні, які хтось построїв.
В одного блогера по Geometry Dash було прохождення одного прикольного цього рівня, то я теж його знайшов. Це був. Блін, я не пам'ятаю, ну у нього така прикольна аватарка, я пам'ятаю ще точно. Всі. Чи всі, які я проходив, да? О, ми зараз знайдемо рівень саме той. Так, 1, 4, 12, 27. Ага. Ось того він. Да. Я не пам'ятаю, але в якогось блогера точно є проходження до цього рівня. Просто стаємо на цю кнопку і нам треба тапати. Якщо ви проголосуєте в нас далі за Geometry Dash, то буде продовження проходження цього рівня. Я зроблю не на 10, а на 15 хвилин. Якщо ви витримаєте дивитися, то я буду не проти. Дивіться, я вже колись бачив. Треба до 70 десь. До 70. Бо там далі буде 50 начебто. Ой, вже більше. Бау. Бау. Там зверху є двері, які відкриваються на. Не буду спойлерити, ладно, ладно. Я типу дивився відео, може, багато хто теж дивився. Чи ми зараз по 4 тапаємо чи по 8? По 4. Ой, я перетапав. Тепер 200, да. Тепер по 8. По 8? Да, 16. 200 плюс 8, 208. 208 плюс 8, 216. Я умный. Йоу, я умный. І ви теж. Умный. Так, 150 плюс 50, 200. Значить, буде 300? Ні, 1000. Ой. Добре. Куба. 500, 750. Окей. Зараз, по ідеї, має відкритися дверки. Дверки. 1000. Ні, вони досі не відкрилися.
Окей. Лади, так сказати. А, вони відкрилися! Чого я, значить, не бачив? А де значить? О, появилися. Ну що, можна не паритись. А, я забув, можна просто зажати, точняк. А я тапав. Представляєте, який діалог. Я забув, що можна просто зажати та все, а не клікати. Ой. Так, тепер улучшення треба 10 тисяч, 5 тисяч, 4 тисячі. В яблучко. А, бляха. О. Так, по скільки? А тепер я не поймеш, по скільки ти даєш. Цей рівень ви бачили, у мене там начебто на дві монетки він пройдений. Просто відкриємо вихід та й все. А, вже 10 хвилин. Блін, дивіться, значить до 5 тисяч. Опля. Все. І в наступному відео будемо знімати продовження. Ой, сьогодні двері відкрились, капець. Зараз 10К натапаємо. Зробимо ось цей синій. Я думаю, будемо закінчувати вже. А якщо 14 тисяч краще натапати? Натапати. Да, давайте 14 тисяч. А, почекайте, наче я тапаю. Зажати та й все. А, почекайте, так давайте спочатку чек купляємо. Воно опускається. І зараз будемо свитися. Все, давайте. Побачимо вже в наступному відео. Будемо проходити іменно цей рівень. Я його вже не загублю. Все. Є. Я геть перед вами вийду ось до. Все. Давайте на рекламі закінчимо. Прикол.